Листопад у розпалі. Синоптики прогнозують, що найближчим часом погода зіпсується. В Україну насуваються дощі, мокрий сніг, а подекуди і снігопади та ожеледиця. Де двадцятого листопада ймовірні сильні опади та коли прийде похолодання, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Синоптики обіцяють зміни в погоді вже з середи двадцятого листопада. Через активні атмосферні фронти в Україні почнуться снігопади. В країні, крім південної частини, очікується утворення снігового покриву висотою від трьох до подекуди п'ятнадцяти сантиметрів.
В нас з середи будуть проходити активні атмосферні фронти. Вони зумовлять у багатьох областях значні опади у вигляді дощу та снігу, а також будуть коливання температурних показників, також може бути посилення вітру, тож уважно слідкуйте за попередженнями.
У середу двадцятого листопада в Україні снігу буде небагато, а от дощів додасться. Мокрий сніг пройде у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській областях. При цьому дощ очікується у Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Києві, Київській, Чернігівській, Сумській областях. Вночі, як і вдень, потеплішає. Мінус проявиться лише у Луганській та Харківській областях. Вночі буде найтепліше на півдні плюс чотири, плюс шість, вдень до плюс тринадцяти градусів. Температура підніметься на Одещині. Найхолодніше вдень буде на Волині та у Львівській області в межах плюс чотири, плюс шість градусів.
двадцятого числа розпочинає рух атмосферний фронт із заходу, і він спричинить саме у західних областях вже помірні опади. На Закарпатті це значний дощ, а в Карпатах значний сніг та хуртовини. Решта областей поки що залишається ще без істотних опадів. За рахунок опадів у західних областях впродовж доби всього три-вісім тепла, і в той же час в Карпатах будемо мати нуль шість морозу. Решта областей в нічні години близько нуля, а в денні години плюс вісім, плюс тринадцять градусів. Ще досить тепло.
У столиці двадцятого листопада мине без істотних опадів. Також буде досить тепло, температура сягатиме плюс одинадцяти градусів. Проте вже двадцять першого — двадцять третього листопада в столиці очікується похолодання та періодичні опади із сильним вітром.
Про складні погодні умови по Київщині двадцять першого — двадцять третього листопада двадцять четвертого року. Внаслідок переміщення через територію Київщини активних атмосферних фронтів очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Утворення снігового покриву три-десять сантиметрів. На дорогах ожеледиця. Місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу.
Згідно з прогнозом Наталки Птухи, двадцять першого — двадцять третього листопада також на більшій частині території України очікується мокрий сніг та дощ.
А ось починаючи з двадцять першого числа очікуємо на ускладнення погодних умов практично в усіх областях України. Це будуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу.
І зверніть увагу, що у західних та північних областях вже очікується на дорогах ожеледиця і місцями може бути налипання мокрого снігу та ожеледь. Вітер переважно буде південний, але перейде на північно-західний, швидкості сім-дванадцять метрів за секунду. У середу та четвер очікуємо на пориви в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У зв'язку з просуванням фронту в нас температурні показники вже дещо знизяться, і у більшості областей в нічні години вже буде від трьох тепла до трьох морозу, а в денні години плюс чотири, плюс десять. І в той же час по півдню та сходу України залишається температура в межах плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів.
Про те, що у середу двадцятого листопада в Україні почнуть погіршуватися погодні умови, сильні дощі першими накриють західні області, а потім опади перейдуть на решту частини країни, повідомила і синоптикиня Наталка Діденко. Однак вона зазначила, що у середу буде ще тепло.
В більшості областей буде тепло. Температура повітря стрибне двадцятого листопада до плюс дев'яти, плюс п'ятнадцяти градусів. Лише на Закарпатті, Львівщині та Волині буде свіжіше – плюс шість, плюс дев'ять градусів. двадцять першого листопада атмосферний фронт піде далі, тягнучи за собою опади. Дощ з переходом у сніг, похолодання та сильний вітер. двадцять другого листопада похолодання охопить вже всю нашу територію. двадцять третього листопада прийде чергова порція опадів.
В свою чергу Наталка Діденко попередила українців про складні погодні умови з четверга по суботу.
Впродовж двадцять першого — двадцять третього листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини. Сильний до штормового вітер, істотне похолодання. Цей прогноз попередній, потребує уточнення, але все ж візьміться до уваги двадцять першого — двадцять третього листопада.
Також Діденко зазначила, що ось-ось на носі перше серйозне похолодання від плюсів до морозу, яке переводитиме дощі у сильні снігопади.
Перша карта показує, як двадцять першого листопада за холодним атмосферним фронтом поширюється холодне повітря. Південь та схід ще трохи затримаються, але це тимчасово. Друга карта показує, як в зоні атмосферного фронту також двадцять першого листопада йтимуть дощі зі снігом. Буде сильний вітер, налипатиме мокрий сніг.
Із синоптичної точки зору така ситуація відносно традиційна для цієї пори року, проте умови для людей, транспорту, навантаження для електрики стануть складнішими. У свою чергу в Де Ес Ен Ес закликали українців бути обережними.
Вже за декілька днів погода в Україні значно погіршиться. двадцять першого — двадцять третього листопада у більшості регіонів України, двадцять четвертого листопада у східних областях очікується значний дощ та сніг. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В Карпатах сильні снігопади, пориви вітру двадцять п'ять-тридцять метрів на секунду. Хуртовини. В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву висотою три-п'ятнадцять сантиметрів. В Карпатах двадцять-п'ятдесят сантиметрів. На дорогах ожеледиця. Місцями спостерігатиметься ожеледь та налипання мокрого снігу. Закликаємо пішоходів та водіїв бути обережними та за можливості не планувати у ці дні поїздки на далекій відстані.
Про те, що на новому тижні очікується примхлива та вітряна погода, часом з дощем, снігом і туманами, розповідав синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що оскільки листопад вважається перехідним місяцем від осені до зими, то часто в наших широтах погода має доволі мінливий характер.
Відбувається посилення діяльності циклонів, атмосферних фронтів і загалом відзначається істотна рухливість атмосфери у порівнянні з попередніми місяцями. За прогнозом Кібальчича, впродовж найближчого тижня за рахунок циклічної діяльності над північною та центральною Європою очікується розвиток серії активних циклонів, які пройдуть шляхом через Україну з південного заходу на північний схід. Вони принесуть нам помірні опади у вигляді дощу та снігу, а також поривчастий вітер. Також відзначатимуться суттєві коливання атмосферного тиску і температури повітря. Тому людям із метеозалежністю слід бути уважними впродовж зазначеного періоду. Нагадаю, що не дивлячись на те, що листопад вже повністю вступив у свої права, середній показник термометра у цьому місяці є вищим на один градус. Про це зазначала синоптикиня Віра Балабух. Також вона попереджала, що з другої половини листопада почастішають опади, особливо в західних регіонах, традиційно найвологіших в Україні. У Карпатах ті самі опади перетворяться на мокрий сніг, іноді з дощем, особливо на високогір'ї. Загалом середньодобова температура листопада відрізнятиметься по регіонах на чотири-п'ять градусів. Примітно, що, за словами Віри Балабух, очікується, що в Україні зима двадцять двадцять чотири — двадцять двадцять п'ять також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на один-два градуси вищою за норму. Синоптики зазначають, що цієї зими температура буде коливатися в межах від плюс п'яти до мінус п'яти градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповідала і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експертка зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано, водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Однак Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одна поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки.
Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути. Нагадаю, що на днях в мережі з'явилося відео хурделиці, яка вирувала на межі Львівської і Закарпатської областей. Також снігопадом вкрило Буковель. Тож свято наближається, влучно прокоментували відео підписники. А ви вже готові до снігопадів? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.